Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися, як за допомогою самоклеючого паперу можна кардинально змінити колір будь-чого. В даному випадку я переклеюю підвіконник на балконі, тому що там завершую ремонт. Ця самоклейка в мене залишилась з попереднього ремонту, саме нею я обклеювала столешню на кухні. Тримається вона прекрасно вже 1,5 року. Замовляла я її в інтернеті, але спочатку шукала в місцевих магазинах у місті Івано-Франківськ. В Епіцентрі взагалі дуже невеликий вибір, і кольори мені там не сподобались. Тому в інтернеті набагато простіше підібрати те, що вам подобається. Перед поклейкою спочатку вимити поверхню і знежирити її. Знежирювала я її в цей раз горілкою, тому що мені треба було терміново, а в мене закінчився знежирювач. І для того, щоб якось викрутитися, я побігла і купила чекушку горілки. <laughs> Ось. І далі дуже все просто: підкладаємо самоклейку і потрішки з-під низу витягуємо цей білий папір. Якщо щось не виходить, якщо щось нерівно, ви відклеїте і переклеїте назад. Розрівнювала я таким шпателем для вирівнювання тортів, або можна взяти звичайну банківську або дисконтну карточку, нею буде зручно витягувати повітряні бульки. Вже можу сказати з досвіду, що під час обклеювання плівка може трішечки зміщатися вниз, тому краще взяти з запасом зверху, а потім простіше це все підрізати. Півгодинки роботи і у вас новий підвіконник. Як на мене, вийшов прекрасний результат, і це хороша альтернатива, коли хочеться щось змінити в вашому помешканні.